Усім привіт, друзі! В цьому відео ми розберемо дуже цікавий проект, в якому я став амбасадором. Це Capella Finance. Оглянемо його токеноміку. Я вважаю, що це є дуже важливий компонент в успіху проекту, тому його потрібно вивчити більш детально. Отож, друзі, приступимо. Але спочатку пригадаємо, що таке Capella. Capella – це децентралізована організація, яка надає інструменти інвесторам для знаходження активу, який дає найбільший відсоток прибутку на даний момент. Отож, друзі, давайте перейдемо до токеноміки. Для цього нам потрібно прогорнути трішки нижче і знайти вкладку GitBook. Натискаємо на неї і шукаємо токеноміку проекту. Ось ця вкладка. Отож, у нас є токен CAPE. Це у нас рідний токен проекту Capella Finance, який створений на блокчейні Polygon і може циркулюватися через різні кросчейн мости. Загальна пропозиція якого становить один мільярд токенів. Давайте відразу поглянемо на токеноміку проекту, тобто який саме відсоток і куди розподілений. Відповідно, п'ять відсотків у нас виділено на seed round. Наступне десять відсотків виділено на стратегічний, на раунд один, п'ять відсотків на стратегічний раунд, два двадцять п'ять на приватний раунд номер два, сім відсотків на публічний раунд ай ді о. Всього на раунди фінансування виділено двадцять дев'ять кома двадцять п'ять відсотків. Йдемо далі. Це доволі стандартний розподіл, але необхідно, щоб розлоки були лінійні і правильні. Е, наступне десять відсотків виділено на венчурні партнерства, двадцять відсотків на державне казначейство, десять відсотків команді і десять відсотків зовнішній команді розвитку, шість кома сімдесят п'ять відсотків виділено на громадські стимули, чотири відсотки радникам, десять відсотків пул ліквідності. Відповідно, з цим ми розібралися, і ми бачимо цю токеноміку, ви можете подивитися в моєму профілі і розглянути її більш детально. Отож, е- як ми знаємо, токен CAPE будуть заблоковані та отримують винагороду в токенах ел пі, е- як використовується для розвитку команди, е- на яку буде виділено п'ятдесят відсотків. Відповідно, е- далі буде викуплено двадцять п'ять відсотків і спалено, що позитивно вплине на ціну, оскільки кількість токенів буде зменшуватися і ставати ціннішими. І двадцять п'ять відсотків буде виділено на маркетинг, тобто в майбутньому власники токенів будуть вирішувати за допомогою дао голосування, куди розподіляти токени, і про це ми говорили в минулих відео. Утиліта токенів та управління.
Е, стейкери токенів, тобто ті, хто стейкають токени, отримують сто відсотків комісій платформи щодня. А якщо поставите на стейкінг п'ять тисяч токенів, то приєднаєтесь до партнерської програми. Звідси впливає е, перший позитивний ключ, е, це те, що е, усі комісії платформи надходять не команді, а саме стейкерам, тобто вони тут по-справжньому ціняться, і це великий плюс. Е, є ще одна фішка, яка дуже позитивно вплине на майбутнє проекту, це у нас спалювання токенів. Проект планує щоквартально спалювати токени CAPE на п'ять відсотків від свого прибутку і з часом викупити п'ятдесят відсотків усього обороту токена. Таким чином він стане дуже цінним і буде рости. Е, управління здійснюється для отримання ставок, додаткової ваги голосу, для голосування по поновленню або видаленню, або добавленню пропозицій і використання для покриття збитків. Отож, друзі, ми з вами розібралися щодо токеноміки проекту Capella Finance. Вона виглядає дуже перспективно, оскільки команда планує викупити п'ятдесят відсотків всіх токенів і спалити їх, що позитивно вплине на ціну. Отож, друзі, дякую за увагу, до зустрічі!